Друзі, всім привіт! Мене звати Оля і я рада вітати вас на каналі Оля Ок. Е, зараз мій контент переважно складається з влогів, де я показую е, все про життя моє і мого сина, про те, як ми один до одного призвичаюємось, що ми робимо і таке інше. А, але е, до появи сина я дуже багато займалася хобі е, всякими різними і намагалася вчитися і робити щось нове і цікаве. Зараз в цьому відео я хочу показати всі свої картини по номерам, які я намалювала і які в процесі ще планую створити. Загалом їх не так вже й багато, але щось трошки є, тому рада, якщо ви, так мовити, трошки долучитесь і подивитесь. Є ще ось така красива робота, але вона в процесі завершення. Я вже досить довго її малюю, але тут багато дрібних деталей і, якщо чесно, не завжди вистачає терпіння. Особливо ось тут на ось цих деталях дрібненьких. Їх ще тут є і є, але я сподіваюся, скоро їх завершити. Дуже красивий такий східний е, е, як це, е, міський пейзаж. Е, дуже красивий, мені дуже подобається, і як побачила, відразу загорілася бажанням намалювати цю роботу. І, власне, я намалювала її майже на одному диханні, там за півтори тижні, навіть попри ці всі деталі, а потім, чесно кажучи, якось е, через півтора тижні просто видихнулася. Від слова взагалі я не могла дивитися на цю роботу і взагалі ніяк, тому я її трошки відклала, почала малювати ще одну роботу. Цю роботу я вже домалювала, що я почала малювати, а ось ця робота мені трошки зависла. Я сподіваюся, що зараз я трошки все-таки її домалюю, завершу, і що фарби таки не висохли цілком, а що ще можливо домалювати, тому, власне, власне. Перша картина по номерам – це фірма «Ідейка», ось такий, е, таке поле соняшникове. Трошки марудна робота, але мені подобається. Досить таки е, цікава робота, досить багато дрібних деталей. Я вже не знаю, чи казала, чи ні, фірма «Ідейка». Намалювала я її ще е, в грудні е, позаминулого року. Е, ось такий красивий е, пейзаж з соняшниками. Е, і малювала я його не мало, не багато, всього лиш е, ну, десь два тижні, напевно.
І робота сорок на п'ятдесят, досить красива. Ось, сфокусувалося. Досить мені подобається, так би мовити, ця робота. І ну, через це я загорілася, почала малювати ще. І наступна робота, я підбирала її в пару до цієї. Зараз покажу. Ось така робота сорок на п'ятдесят також, але це вже в довжину робота. сорок в ширину, п'ятдесят в довжину. Ось такий красивий пейзаж з ромашками. Отут ще має бути трошки зеленого, але я розмочила фарбу і домалюю, тому що мені бракнуло фарби. Ось така краса в мене вийшла. Красивий гірський пейзаж. Це дві домальованих роботи, які в мене вже є. Ну, майже домальованих, тому е, також дуже марудна робота, особливо ось тут ці всі перепади, різні кольори. Бачите, тут чуть-чуть ще двох зелених кольорів. Ось тут дуже гарно, мені подобаються ці гори, ялинки. Так, одна з останніх моїх робіт — це ось такий китайський дворик. Вибачте за звуки на задньому плані. Ось такий китайський дворик, мені дуже подобається він. Я також її намалювала на одному подиху, можна сказати. І намалювала я її минулого року, напевно, десь в квітні або в травні. І в мене до цієї роботи є ще пара. Досить красива ця робота, але ця робота в горизонтальному положенні, а пара, яку я підібрала, більш в вертикальному положенні, але сюжетно вони дуже схожі між собою. Мені дуже подобається ця робота, якщо чесно, і, ну, попри всю простоту і легкість, вона виглядає досить так, як на мене, красиво і е, з глибиною. Ось таку роботу я підібрала їй в пару. Це таке враження, от тут йде озеро, латаття, е, ну, в загальному плані. Таке враження, що автор просто е, тут повернув камеру вниз і подивився на ось ці латаття тут і ось цю водичку. Повернув камеру просто вниз і глянув. І тут в цій водичці плавають такі рибки, латаття, вода. І, кажу, їх можна об'єднати в пару і повісити десь разом. Мені досить подобаються ці дві картини, хоча ця більш світліша, а ця більш темніша.